Дві вистави «Одна Україна». Коломийський обласний український драматичний театр імені Івана Озаркевича відзначив 175-річчя. З нагоди цього історичного дійства озарківчани представили театральний синтез разом із Полтавським театром імені Миколи Гоголя «Анничка і Наталка Полтавка». Артисти Коломийського театру вдало втілили драму, а гоголівці – вокальні партії, подарувавши глядачам емоційне занурення у творчий простір. Чимало гостей, серед яких театральні митці, культурологи, представники влади, вручили нагороди і лунали, звісно, вітання. Це театральне дійство увійде в історію найдавнішого українського театру Галичини та Коломиї.
Майже 2 століття на вічній землі Прикарпаття у нашій славній Коломиї повнокровно пульсує театральне життя, гідним продовжувачем якого є наш рідний Коломийський академічний обласний український драматичний театр імені Івана Озаркевича. 1989 року Коломийський професійний театр, розпочавши новітню історію, підняв завісу для своїх шанувальників.
Гастролі в Німеччині, Великобританії, Італії, Канаді, Польщі, Румунії. Всеукраїнські та міжнародні фестивалі. Усе це плоди багатовекторної культурної дипломатії новоствореного колективу.
Саме мистецтво театральне сьогодні об'єднало нас у такому прекрасному ошатному залі. Найсердечніші вітання вам від Івано-Франківської обласної державної військової адміністрації та її очільниці Світлани Онищук.
Ми зібралися з вами для того, щоб пошанувати наших акторів, наш театр з нагоди 175-річчя. Згадую, як 5 років тому ми святкували у мирний ще більш-менш час, як багато тоді зробилося, і цей зал, і ці крісла, і основна куліса, і ремонт, і ще була у нас велика мрія добудувати театр. Але, на жаль, сьогодні настав такий час, що все, що ми маємо, ми в першу чергу повинні віддати на фронт.
Нехай у цей непростий час ви продовжуєте працювати і розвиватися. Нехай ще багато років у вас будуть нові вистави, нові постановки, натхнення і прекрасні глядачі.
Вони воюють, думаю, саме за це, щоб була українська мова, щоб був український театр, щоб було велике українське кіно, яке колись було навіть при клятих більшовиках.
Дмитрику, друже, Що казати, скільки списів в тяжких боях зламав ти, щоб театр відкрити, наповнити його людьми. І люди йдуть, бо ставлять в ньому два режисери, тільки ми.
Коломийський театр бере участь у відторгненні агресії імперської Росії проти України. Бере участь тим, що він продовжує працювати, гастролює.
Під час всіх окупацій, які були, включаючи і німецьку, і радянську, цей театр не зрадив принципу Бог і Україна і робить це достойно і по сьогодні. І я дуже дякую вам за це, що ви робите це на всіх сценах України і світу.
Ми всі є не просто свідками, ми є творцями великої історичної події, де нарешті через 175 років то з'єдналися два великі крила великої української культури, двох великих театрів. Те, що ви зараз бачили, це вперше на подіумі сценічному на Україні ніхто ще не робив. Це нас, ми дуже хвилювалися, бо це своєрідний, знаєте, творчий експеримент. От що у нас вийшло, коли ми з'єднали Наталку з Анничкою. Розумієте, щось, мабуть, файне вийшло, правда?
На цвинтарі монастирок преосвящений владика єпископ, помічник Коломийської єпархії УГКЦ Петро Голіней та священник собору архистратига Михаїла отець Іван відправили поминальну панахиду на могилі засновника театру. Вшанувати пам'ять отця Івана Озаркевича та легендарних акторів прийшли працівники та артисти театру.